Привіт! Ти коли-небудь задумувався, як виживає кактус у пекельній пустелі? Сьогодні розкриємо секрети цієї колючої суперрослини. Пустеля – це не просто спека, це справжній пісочний монстр. Температура вдень понад плюс сорок градусів за Цельсієм, а вночі може бути всього плюс п'ять і майже жодної краплі дощу. Але кактус каже: мені байдуже. Кактус – це чемпіон з економії води. Його товсте м'ясисте стебло – це резервуар для зберігання вологи. Коли інші рослини засихають, кактус просто відпиває власного запасу. А знаєш, чому у кактуса колючки, а не листя? Бо листя випаровує воду, а колючки захищають та зберігають її. І ще вони лякають тварин, які хочуть його з'їсти. Коріння кактуса як справжні шукачі скарбів. Вони розтягуються на десятки метрів, щоб зловити навіть одну краплю дощу. Кактус – це не просто рослина, це виживач з суперздібностями. А ти зміг би вижити в пустелі, як він? Став лайк, якщо дізнався щось нове. І не забудь підписатися. Попереду ще більше крутих фактів про природу.